Всім привіт! Ви попали на канал aa.iva, і сьогодні в цьому прекрасному відео ви побачите процес мого переїзду в іншу кімнату. Я думаю, що вам це відео буде цікаве, будете наблюдати за цим всім процесом і розповім вам, чому ж я захотіла переїхати в іншу кімнату. Приїжджаю я в кімнату свого брата, так як він від нас приїхав, то ця кімната освободилась, і я собі така думаю: блін, а чого б сюди не переїхати? Бо ось так виглядає моя кімната. Ну, тобто, ось так от я заходжу, і щоб пройти до мами в кімнату, от мені треба пройти через мою кімнату. І через це воно, типу, як прохідний двір, я це називаю. І отак от я тут прожила. Мама каже 17 год, я кажу 19 год. Тут зараз безлад уже, не обращайте внимання на це, бо вже переїзд у мене розпочався. Зараз вам покажу до. Я знімала там кадри до. І потім уже в кінці буде після. Будемо сьогодні прибирати ось цей, як він називається? Стол. Стол будемо убирати, розбирати і хімчистить цей дуже грязний коврик. Ось така от задача в нас на сьогодні. Ми тут застрягли. Ну да, давай, покричала вже, можна посміятися.
Саша, йди в срать. Угу.
І откручуємо. Так, це треба було зробити не на початку.
Хтось дзвонить до тебе.
Потім перезвониш.
У нас кусочок травми. Ми вирішили більше зробити. Мастер. У мене нерви.
Угу.
Мгм. Закрутила? Одламала кусяку. Кинула.
Що сразу я? Ми разом його одламали. Стол ми винесли. Я думала, що це буде набагато легше. Але це було дуже важко. Боже, коти пообкакували все, я в шоці. Ось тут в мене тепер задача перебрати мої всі ці речі. У мене тут багато всього було. Сережі тут в кімнаті стояло і, ну, дві тумбочки мої були зайняті, бо мені не було куди складати це все в себе в кімнаті, бо в мене немає тумбочки такої. А зараз прийшов час це все перебрати, повикидати. У мене тут пам'ять всяка, мій личный дневник, дневник, ще один дневник. Жалко це все викидати, так що якось треба зберегти це все.
Залишилось мамі тільки похімчистить коврик, але вона не знає, чи сьогодні, чи завтра буде хімчистить. І якщо все буде добре, потім з часом ми хочемо пофарбувати цей шкаф в білий колір. Не знаю, чи вийде, чи не полопається краска. Ось такий результат ми маємо. Мама музику включила, слухає, в квітниках прибирає. Ось такий набагато чистіший він став, просто, ну, нереально. Тут він був такий грязний, що це капець. Але деякі плямки все-таки не вимились. Це ось ця і ось ця. Тут у нас колись впав вазон, <clears throat> і земля не відмилась, не відхімчистилась. Ну тут нічого страшного, тут буде стояти мій диван. А ось це п'ятнишко мене трошки роздражає. На сьогодні план переставити сюди стол мій білий. І, можливо, я вже сьогодні попробую поспати тут, <laughs> так сказати, привикати трошки до цієї кімнати. Ось так. Принесла я стола. Я велика молодець. Всім привіт! Я вже прийшла з пробіжки і показую вам план на сьогодні. Сьогодні я вже спробувала спати в цій кімнаті, привикати до неї. Ну, цей диван, звісно, що ми винесемо, але я просто пробувала, як тут, ну, буду привикати, так сказати. Він такий м'який, що аж незвично, тому що в мене диван такий твердуватий. Сьогодні в мене план — це помить вікно. Подоконник тут теж такий грязнуватий. Поміняю тюлі. Ось такий ось на сьогодні план. Подивіться на цю красу. Чисте вікно, не ідеально, але чисте. Цю штуку мама сказала не ворушить. Це Wi-Fi. Що? І подоконник, який ідеально чистий, я просто не можу. Тут оці круги були від води, коли поливали вазони, вода, типа, тут така була круги. Я його еле одмила, реально. А кактуси мої мама спасає. Бо, коротше, я поняла, що з мене флорист ніякий.
Якась, коротше, там болезнь завелась. Ось пропав один, і цей теж пропадав. А, до речі, подивіться, як я вимила цю розетку. Ой, переноску. Тоже не ідеально, але, типу, ну, настільки вона чистіша і провод цей. Пауза. Ну що, пройшло вже декілька годин, покажу вам трошки прогресу, який в нас тут робиться. По-перше, покажу вам, як виглядають мої кактуси. Кактуси, які мама тут полічила. Ось так от. І ось ці такі здорові. Така красота. І я вирішила. Ну, зараз я вам покажу. Коли я розбиралась тут себе в кімнаті, я вирішила, що а чого б потихеньку вже не переносить свої речі туди, окрім одягу. І тут теж помила окно, мама вже свої вазончики сюди попереставляла. І мені якраз вистачить весь цей шкафчик на весь мій одяг. І плюс я вирішила тут виділити собі таку поличку для своєї косметики, або, можливо, дві виділю. Ось, і поки я так вирішила, що можна, в принципі, перенести цю косметику, перенести якісь речі, там, наприклад, ось штативи перенесла. Опа, що здесь происходит?
Щоб не вирвати.
Починається найголовніший момент переносіння диванів. Господи, що тут робиться? Я в шоці.
Починаємо, короче, остатки переносить.
Так, дві часті вже є. А тепер треба перекусити.
Я тільки вийшла в ритм.
Перекушувати будемо крем-суп. Мама з Дімою встигли перенести вже угол ось сюди. Боже, який він здоровий.
Да, Дім.
І, мабуть, в кухню було важко його.
І вже ми втомилися були.
Це було вже ніч.
Нас він заходив погано там, на ті в дверях.
Отут, да?
А я просто хочу, щоб ви були вільніші. Да.
Ну, все, тепер тут буде два дивана, да?
Ага.
Якраз нормально.
І то і складеться.
І можна комнату здавати.
Ні, я думаю, що тут шикарно буде, да, Діма?
Рішили вони тут без мене переставити на цю сторону диван, так краще. Ще й питають у мене, як краще. Я кажу, як краще. А ти що кажеш? Та ні, хай тут стоїть, да?
Бо й папа казав, що на цій стороні він бачить цей диван.
Ну так папа же ж, він же ж не тут.
Так він бачить цей диван на цій стороні.
Він же ж не бачить. Мені більше подобається, коли на тій стороні.
Він каже, тут хорошо так ліг собі і телека видно.
Їм більше подобається на цій. Я просто отвечаю, ніхто цей телек тут дивитися не буде.
У мене щось далеко стоїть уже.
Цей диван, звісно, це просто що-то з чим-то.
О, в мене стало. Діма, в тебе. Не вкради в мене тільки багато.
Криве воно наче якесь.
Ну просто що його як нарушали. Що він падає? То він же ж лізе вже.
Вроді би да.
То він правильно. Ні. Ні, Діма, ні, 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 він спокійно повинен лізти. Саша, ти поклади, пожалуйста, <laughs> свого телефона.
Так.
Поки мама не зла.
Наступний етап. Переносимо диван.
Другий.
Другий вже, да.
Ну там типа два в одному, Діма. Отой диван.
Да.
Боже, у нас ще штори є.
Це ж все ти казала, треба винести.
Боже, у нас ще штори є.
Так, все в одну якусь цю.
Охренеть. Май.
Що там робиться в мене?
І носки, і хлопушки, і гроші, і сигарети. І
Йо-моє.
О, ще трошки раз.
ще.
Поставив.
А ну.
Опа, опа, Америка, Європа.
Йо-моє, Діма. Як він довбанеться. Щас не туди не. Бляха.
Опять на ногу.
Відтягуємо. Трошки не вписалися.
Я опять на ногу поставив.
На ту саму?
Опять на ногу.
Опять на ту саму.
Я в шоці.
А я так, отак, отак стою постійно.
Диви, вообще бомба.
Я ж ногою вперся їде.
Дивись, яке тут місце ще.
Ну,
Тільки ти його треба подвинути трошки, да? Давайте, я вірю в вас.
жди по часу. Діма, а тепер, так як ми робили.
Да-да-да.
Ого, це треба хімчистку робити, да?
Конечно.
А, це Кока-Колу ти ще й вилила.
Що?
Кока-Колу тоді, помниш?
А на ж ти його, ти будеш все. А ну цікаво, як він буде розложений. До скількох він буде входити.
Тут ще даже місто буде хватати. Капець. Дивись, яке в мене місто.
Оце за що я тобі казала, ото туди пуфіка кидай.
Все, тут можна ставити якийсь комод. <laughs>
Да.
А що? Вот это я понимаю.
І світ.
Лізь.
На!
Ой, я не можу розігнутися, каже.
А, тут щось руки, я забула.
<laughs> Ну і як вам?
Все, ми спать.
Класно? От ходьте.
Головне не впади. Потримай руку рука.
Два чела. Рішили переміряти усе татові воєнні ці. Доця, в тебе щось плоска срока вийшла.
Кіт повзе, дай.
Боже, диви. Диви. Куди ти лізеш, ти? Турок ти?
Показую вам, як тепер виглядає моя кімната.
Я, звісно, дуже вибачаюсь, але вже пройшло півроку, як я знімала це відео, і я його не виставляла, тому що я хотіла показати кінечний результат в кімнаті, який буде вже зі новим шкафчиком. Але за ці півроку дуже багато чого змінилось, і коли ми вже замовили шкафчик, <laughs> ми вже переїхали в інше місто. Тому я вирішила, що все-таки виставлю це відео, але просто знаєте, <laughs> що я вже тут не живу.
Ось так. Ось така красота в мене тут тепер. Взагалі я цей кадр вчора знімала, але <laughs> він десь пропав, я його видалила, мабуть, тому сьогодні знімаю вам румтур. Ну, не румтур, а як виглядає зараз все тут. Я тут все поскладала, алілуя, мене все влізло, все розподілила тут. Ну, це я вважаю просто шикарно. І місця тут доволі багато. Мама ще потім ще раз зробить хімчистку. Диви, щось розове тут. Ось. І ось так от виглядає моя прекрасна кімната.